Віктор Гюго казав, сміх проганяє зиму з людського обличчя. Дивлячись на радісні очі цих дітей, розумієш, що великий класик був правий. Гумор допомагає їм відчути повноту життя та на деякий час відволіктись від розуміння фізичної недосконалості.
Я якби багато жартую і буквально живу гумором.
Мені кажуть, не смійся, а я ж веселий парень на всьому житті. О, я не можу без сміху прожити.
Проявити талант читця гуморесок цього року виявило бажання двадцять п'ять вихованців центру. Після ретельного відбору на рівень загальноміського змагання вийшло семеро. сімнадцятирічний Дмитро вже вшосте бере участь у гуморині. На сцені почувається, як риба у воді.
От ці конкурси би почаще, почаще б е, виступали і почаще б робили ці конкурси, тому що таким дітям, як нам, надо, надо общатися.
Сміхотерапія – це один із невід'ємних елементів роботи з дітьми з обмеженими фізичними можливостями. Вчителі, зважаючи на рівень розвитку учнів, ретельно підбирають сатиричний репертуар.
Треба ж підібрати, ураховуючи їх розвиток, можливості, а потім вже як по маслу, вони з задоволенням розказують, сміються один одному. Для них це прямо свято і радість велика.
Відзначити учасників та переможців до центру «Промінь» прийшли представники Департаменту культури міської ради, дружина Анатолія Гарматюка та депутат обласної ради Наталія Гетце. Як і годиться, роздали подарунки та почесні грамоти.
Мені здається, що це дуже хороший конкурс, тому що, розумієте, гумор, він підтримує нас усіх у житті. А от в цій ситуації, в якій знаходяться ці, ці діти, їм він допоможе в першу чергу і підтримувати себе, і спілкуватися з оточуючим світом, і крокувати по житті.
Підсолодили життя і гостям центру «Промінь» з Харкова, а на завершення сфотографувались на пам'ять під писанковим.